30 серпня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши 28 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55 та 16 дронів камікадзе типу "Шахед-136/131". В результаті успішної бойової роботи Сил безпеки та оборони України знищено всі крилаті ракети та 15 ударних дронів рашистів.
On August 30, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 28 cruise missiles of the Kh-101, Kh-55, Kh-555 type, from the 28 ones were launched, and 15 attack drones of the Shahed 136-131 type, from the 16 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.